Перші чотири серії третього сезону Магічної битви вже вийшли в реліз, і повірте, мені є що про них сказати. Це, мабуть, одні з найбільш неоднозначних серій за усю історію цього аніме, оскільки в них можна побачити дуже багато як і вдалих рішень, так і не дуже. Давайте усе розберемо по черзі. Перша серія починається із нової сцени, де Ітадорі миє руки від крові. І ось тут уже починається конфуз. Давайте я забіжу наперед і згадаю дещо важливе. Сцена погоні Юти за Ітадорі повністю змінена порівняно з мангою. В оригіналі Окоцу певний час переслідує Юджі. Останній намагається відірватися, кинувши в того машину, але Юта робить уно реверс і кидає її в нього. Після чого фінал їх бою залишається незмінним в обох версіях. Але в аніме початок погоні зроблений дуже криво. Спершу Чосо не влучає стрілою крові через Наою і таким чином випадково зносить будівлю і заодно руку великого прокляття, яке там собі мирно спало.
Що сталося з твоєю рукою?
Потім в нас просто таймскіп до моменту на початку аніме, де Ітадорі ховається від цього прокляття в будівлі, а Юта його вистежує. І ось цей проміжок часу – це повний маразм. Ітадорі ніколи би не зміг відірватися від Юти через велику різницю в силі. Тому для мене ця сцена виглядала не як спосіб краще розкрити персонажів або розширити канон, а як понти аніматорів. Розумієте, наративно не змінилося нічого, окрім конфузу, оскільки Чосо відірвав прокляттю саме праву руку. А коли в першій серії аніме Ітадорі миє руки, то біля нього лежить величезна права рука. Я спершу подумав, що то рука саме того прокляття, але насправді це рука якогось іншого чудовиська, якого два брати здолали раніше. Скажу відверто, я ще коли бачив трейлер, то думав, що то будуть залишки техніки Чоджуро Дзеніна, а виявилося, що усе геть інакше. І в мене питання, чому ніхто, окрім мене, цього не помітив? Я не бачив жодного відео ні в Тіктоці, ні в Ютубі, щоб хтось сказав, ця сцена нелогічна. Зате обсирання нормальних моментів в серіалі я бачив до хріна. Розумієте, я з тих людей, які бачать в магічній битві не Нах Айдвін, Брейнрот або Just Holy Fool Baby Sukuna. Ні, я люблю цю історію за дуже цікаву світобудову і персонажів, яких автор розвиває під час боїв і не тільки. Саме тому такі дивні рішення мені не подобаються. Просто згадайте, як було в другому сезоні. Спершу монолог Гето, який опише його почуття, потім додаткова сцена, як Мей-Мей і Утахіме їдуть на завдання. Другий сезон вмів додати нові сцени, аби ті доповнювали історію. А тут усе виглядає надто неприродно. Я не знаю, чому студія Маппа в цей момент вирішила скопіювати жахливу режисуру першої серії другого сезону Бліча, де Ічіго використовує банкай, аби вбивати звичайних порожніх, а Чад кидається ними в житлові будинки. Але окей, годі вже знущатися з цієї сцени, давайте поговоримо про решту серії. І тут в мене нічого окрім похвали немає. Сцена, як Ітадорі заманює проклять в пастку, зроблена чудово. Бій Чосо і Наої взагалі імба. Чудово показує як характер, так і особливості двох бійців. Впевнений, якби Наоя не стримувався, то мав би більше шансів проти Чосо. І саме тут з'являється нова особливість, яку студія Маппа вирішила взяти як основу нового сезону. Більше міміки і динаміки в сценах розмов або повсякденних сценах. Як би я не ненавидів цього виродка, але мені просто в кайф дивитися за його жестами і поведінкою. Як він нахабно дивиться на опонента, як він знущається і вихваляється своєю величчю. Та й не тільки Наоя, така міміка буде в усіх персонажів в новому сезоні, і мені це подобається. Щодо решти серії, то вона йде цілком по манзі. Але один момент змінили таким чином, що це стало невеличким мемом серед моїх друзів. Бойова чухалка для спини у Сатору. У манзі Шестиокий пояснює Ітадорі, як використовувати прокляту енергію для зброї на прикладі ножа. А в аніме він якимось дивом викрав мою чухалку для спини, яка мені передалася від діда, і показав на її прикладі, як ламати вазони.
Мама позабиває нас, бля!
Другий епізод поки що найбільш стабільний серед усіх чотирьох. Він повністю зроблений по манзі, однак кілька невеличких змін все ж присутні. Перша – це розширений екшен Чосо і Наої, тут просто зробили бій більш довгим. Друга – це нова сцена, як Мегумі розлучається із сестрою, перш ніж піти до Юджі. А третя зміна – це флешбек Ітадорі. Я навіть порівнювати не буду його з мангою, це на три голови вище зроблено, і плюс через поведінку дідуся додає певні цікаві доповнення до канону. Я тут спойлерити не збираюся, адже, як казав один забутий німець,
Слово срібло, мовчання золото.
за ось цей ракурс із Юкі серія отримує десять з десяти, тому переходимо до третього епізоду. Ох, як же його засрали в інтернеті, але якщо говорити відверто, це поки що найкращий епізод в усьому сезоні. І я не жартую, те наскільки детальніше, точніше і просто краще пояснена нищівна міграція, це передати дуже важко.
В манзі це просто діалоги і згадування правил, а в аніме вони буквально зробили кілька use case та U M L діаграм, аби візуально усе сприймалося набагато легше. Однак фандом магічної битви вкотре доказав, наскільки інколи тупі люди дивляться цю історію. Інколи мені здається, що краще би це аніме і манга ніколи не мали такого хайпу. Хто зна, можливо, історія була б набагато кращою без впливу надмірної популярності на автора. До речі, передаю найкращі побажання студії Качур, яка чотири дні перекладала, дублювала і додавала український візуал. Взагалі, якщо хочете найбільш точний і якісний переклад магічної битви, то раджу вам саме їх дубляж. До речі, новий опенінг – це абсолютне кіно і німці. Мені подобається як візуальна частина, так і музика. Звісно, по рівню хайпу йому до Specials ніколи не дійти, але для мене він таки став найкращим. Особливо респектую за те, що без знання манги ви нічого не зрозумієте і не зловите спойлери. Навіть ми, читачі манги, досі не знаємо, що означає цей момент із Чосо. Серйозно, може хтось зрозумів, чому тут прикол того, що він крутиться як Сонік? Якщо так, то напишіть, будь ласка, в коментарях, а то я сколінчуся, не зрозумівши, в чому тут глибокий сенс. Четвертий епізод. Пу-пу-пу, що почати? Давайте спершу усвідомимо, перші два епізоди екранізували приблизно три з половиною розділи манги, третій епізод лише два розділи, а четвертий одразу п'ять. І це капець як відчувається, оскільки події йдуть стрімголов і дуже форсовано. Чесно, я сподівався, що різню клану Зенін розділять на дві серії і зроблять їх розширеними порівняно з мангою. Типу, в першій серії нам покажуть, як Макі прийшла в майстерню Джузо Кумії і позичила там зброю. Плюс розкажуть більше про її дитинство і взаємодію в клані Дзенін. Фіналом епізоду став би момент отримання сил від Майї і вбивство батька, а другий епізод був би присвячений її бою з кланом і більш розширеним флешбеком Наої про те, як він бачить свій клан, адже він виховувався набагато краще, ніж Макі. Це би додало більше драми в їх поєдинок і зробило би помсту Макі більш емоційною. Але серія вийшла ну дуже дивною. Не сказати, що поганою, оскільки екранізувала усі сім розділів, але відчувається це не так, як би хотілося. От розумієш, що можна було б краще. Чому я, український дурко з Франківської області, продумав таку режисуру за годину, а люди з великої корпорації ні? Взагалі в аніме немає пояснення, як працює меч Драконяча кістка, але візуально це показано в бою проти загону Кукуру. Плюс мені подобається майже увесь екшен у цій серії, окрім фіналу проти Наої. В манзі було відчутно, як Макі отримує шкоду від його ударів, та й в бою проти Вишу вона теж відчутно постраждала.
В аніме ж удари Наої виглядають максимально марними. Єдине, що я люблю в цьому бою, це те, як був показаний його розгін під час атаки. І от розумієте, в чому справа? Якби події у серії не форсувалися, то навіть на такий екшен можна було б закрити очі. Я би сказав, що проблема тут така ж, як і у фільму «Вбивця демонів. Замок нескінченності», де було додано дуже багато екшену, але не покращено основні сюжетні події, через що аніме стало покроковим переказом манги, а така структура дуже псує візуальне сприйняття. Але про цей фільм якось іншим разом. Якщо підсумувати ці чотири серії, то виходить така ситуація. Анімація зроблена чудово, усе, що стосується переносу основного сюжету поза екшеном, також. Єдине, що псує загальну картину, нелогічне розширення першого епізоду і надто прискорений темп у четвертому. Мені залишається лише сподіватися на кращу екранізацію інших серій, адже цього тижня буде дебют мого улюбленого персонажа. Пане Дженічі, припиніть уже бляха-муха аурофармити і прикінчіть цю дурепу.